Під відкритим небом надвірнянців навчали малювати смакоту. Мова про майстер-клас з розпису імбирних пряників від Тетяни Савчук.
Тут у нас творяться медові дива. Ми малюємо імбирне медове печиво. Е, як бачите, в мене є дівчатка, які були неодноразово на майстер-класі. Е, ми збираємо вільні донати, які будемо передавати нашим хлопцям. Е, і просто отримаємо задоволення від цього процесу.
Дівчина Анастасія поділилася враженнями від процесу, а на питання, чи рекомендувала б участь у майстер-класі своїм друзям, каже так.
Е, Так, це дуже гарний процес, мені дуже сподобалося і просто пожертвувати гроші воїнам і ну, від цього получаю задоволення. Вчилось дуже легко, з такою вчителькою було дуже легко навчитися.
А ось юна Марія вперше взяла участь у майстер-класі, розмалювала пряник у синьо-жовті кольори.
Е, Я хочу зробити е, пташку, тут животик і зробити жовтий. Тебе Україна.
Майстер-клас був частиною великого благодійного заходу «Доброфест». Щодо пряників, то загалом учасникам майстер-класу вдалося розписати таких понад сто.